1 червня не лише перший день літа, а й Міжнародний день захисту дітей. Погода нам подарувала сонечко ближче до середини дня, аби діти, наша маленька радість та велика надія, мали змогу повеселитися. Радіостанція MID-FM також не оминула цього свята та підготувала проект «Назад у дитинство». Ефір на молодіжній хвилі розпочинався, як завжди, з позитиву.
Нарешті літо і всім величезний привітик.
Так, привіт, шановні, маємо для вас сюрприз ще один.
Так, адже діти – це квіти життя.
І саме сьогодні кожен повинен зробити для своєї дитинки свято. Це свято потрібно, аби люди звернули увагу, подивилися, що поруч є діти з їхніми проблемами та потребами.
І ми, до речі, маємо робити свято, аби послухати дітей і інколи в них повчитися.
Так, тому що саме діти це і є дорослі. Вони все розуміють і помічають набагато більше, ніж ми.
Згодна повністю з собою. До речі, ще ми не повинні забувати про добрі справи, які варто робити щодня. Для вас сьогодні працюватимуть Рома Трен.
Для вас та Лолі Барських. І далі ми зробимо добру справу, подаруємо вам ще 3 хвилини з нашого дитинства.
Колега по ефіру Рома Трен, якого вже встигли полюбити та помітити слухачки, розповів усі секрети та особливості святкового ефіру.
Сьогодні ми старалися згадати такі треки, які були в нашому дитинстві, згадати треки з відомих мультфільмів, таке, яке було дуже близько для душі дітей. Сюрприз на початку ефіру – це частина нашого проекту «Назад у дитинство». Цей проект мав дуже цікаве значення, адже ми запросили діток та брали в них інтерв'ю, запитували, що таке щастя, що таке сім'я, що таке кохання. До речі, я вам скажу, що відповіді були навіть дуже серйозні, на які навіть дорослі люди не зможуть так чітко і ясно сказати.
Угу.
До проекту ми готувалися десь близько тижня і опитували дітей, вибирали цікаві треки з мультфільмів.
В сім'ї головний.
Директор.
Директор? А хто це такий?
Це хто главний?
А є улюблений мультфільм?
Угу.
Який?
Про супергероїв.
Да, а ким ти хочеш бути в майбутньому, коли виростеш?
Зараз
Ну так, коли виростеш, ким ти хочеш бути?
я Чоловіком-пауком.
А що таке гроші?
Це долар.
Да? А де їх беруть?
Беруть, коли заробляють.
Угу. А як їх можна заробити?
Коли ти виростеш, то будеш на роботі.
А що таке інтернет?
Це Wi-Fi.
А що можна з ним робити, з цим вайфаєм?
Закачати ігрушки.
Які?
Які хоч, то і качай.
А тебе є улюблений мультфільм?
Да.
Який?
Лоліта кукарача.
Ага, поняла. А ти хотіла бути кимось із мультика?
Да? Ким?
Обі.
Огі? Хто в сім'ї головний? Хто главний?
Директор.
А в які ти любиш ігри грати?
Шахмати.
Шахмати? Ух ти, а що ще?
Шашки, нарди.
Вау! У тебе є мрія?
Я хочу стати космонавтом.
Да? А як ти знаєш когось із космонавтів?
Белка і стрілка.
В тебе є кращий друг?
Да.
А як його звати?
Сережа.
А що таке дружба?
Це друг, з яким можна дружити. Ти йому треба все розказувати. Він може тобі допомогти.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, от ти навчаєшся в школі.
Да.
Ти любиш англійську мову?
Да.
Так? А хотів би десь навчатися за межами України, жити за межами України?
Да.
А де хотів би?
Віталій.
В Італії? А чому саме в Італії?
Бо мені там нравиться.
А що тобі саме більше подобається в Італії?
Моря.
Море? Був на морі?
Да.
Як тобі сподобалось?
Да.
А музику ти любиш?
Да.
А що ти любиш сам більше слухати?
Так, а ми поставимо.
Танцюєш? Хотів би, щоб твоя мама записала на якісь танці?
Ну, танцює я класно.
Проект «Назад у дитинство» – це лише початок літніх мрій на хвилі модного та динамічного радіо.
Дуже багато планів. Ми з моєю колегою Лоллі спробуємо влаштувати вам справжній літній настрій за допомогою хітів та розважальних програм. Тому ж, будь ласка, слідкуйте за анонсом та ефірами.